Це Прилуцька громада. Вітаю вас. Бажаю вам виконати все те, що ви нам пообіцяли.
Ми передаємо машини для мобільних соціальних сервісів чотирьом громадам Чернігівщини. Це є проміжним етапом нашої співпраці у Чернігівській області з питань посилення якості соціальних послуг, які надаються в громадах. Це такі громади, як Прилуцька, Корюківська, Новгород-Сіверська та Менська. І автомобілі призначені в першу чергу для надання мобільних соціальних послуг, це два автомобілі, один автомобіль для надання паліативної допомоги і один автомобіль для надання соціально-психологічної допомоги членам відповідних громад.
Підніжка така старшим людям дуже зручно, тому що, не дивлячись на те, що машина невисока, все одно хвороби вносять свої корективи. Машина такого класу – це в нас перша. І ми її вже спробували використати. Вона дуже зручна. Можна людину, яка знаходиться в кріслі колісному, підняти безпосередньо до машини. Вона має великі розміри і можна при необхідності безпосередньо там надавати допомогу.
Це машина для впровадження інноваційного сервісу «Мобільна соціальна служба» із натуральної допомоги та догляду вдома. Це автомобіль, обладнаний інструментами для того, щоб ми могли мобільно, адресно надавати послугу. Завдяки цьому автомобілю ми будемо виїздити в села, і не тільки в села, а також по місту у віддалені мікрорайони, і надавати людям послуги мінімум 4 рази на тиждень. Я думаю, що таким чином ми збільшимо охоплення і наблизимо послуги до людей.
Автомобілі щодо надання мобільних соціальних послуг 48 тисяч доларів, 38, 36 два інших автомобілі. Залежно від комплектації обладнання і від того, що є, власне, в цих автомобілях, оскільки це не просто авто, а там всередині є все необхідне обладнання для того, щоб ці послуги надавати.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.